В'яжемо ажурний візерунок спицями. Рапорт візерунка складається із 5 петель плюс 2 петлі перед рапортом візерунка, плюс 5 петель після рапорта візерунка, висоту 28 рядів. Повторюємо з першого ряду по 28 ряд. В ізнаночні ряди ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди в'яжемо виворотніми петлями. Це лицьова сторона візерунка, це виворотня сторона візерунка. В'яжемо перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо 2 петлі перед рапортом візерунка, 2 виворотні. Далі в'яжемо рапорт візерунка, 3 лицьові, 2 виворотні. Далі повторяємо рапорт візерунка, 3 лицьові, 2 виворотні. Знову повторяємо рапорт візерунка, 3 лицьові, 2 виворотні. І так в'яжемо до кінця ряда. І останню петлю кромкову Ми пров'язуємо виворотні петелі. В'яжемо другий ряд. Другий ряд і всі парні ряди ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями, накиди ми пров'язуємо виворотніми петлями. Я пров'язала другий ряд по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями, накиди ми пров'язуємо виворотніми петлями. Далі в'яжемо третій ряд, п'ятий і сьомий ряд в'яжемо як перший ряд. В парних рядах всі петлі в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди пров'язуємо виворотніми петлями. Ось я пров'язала 8 рядів. В'яжемо дев'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Це ми пров'язуємо дві петлі перед рапортом візерунка. Ось так. І накид. Це ми пров'язали дві петлі перед рапортом візерунка. Далі в'яжемо рапорт візерунка. 3 лицьові. 1, 2, 3. Далі знов в'яжемо дві петлі разом, пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо і накид. Це ми пров'язали ще один рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка. 3 лицьові, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо і накид. І так ми повторюємо в'язати до кінця ряда. 3 лицьові, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо і накид. І так в'яжемо до кінця ряда. Десятий ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями, накиди ми пров'язуємо виворотніми петлями. 11-й ряд в'яжемо. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо дві петлі перед рапортом візерунка, дві лицьові, 1, 2. Далі в'яжемо рапорт візерунка, дві лицьові, 1, 2. Дві петлі разом з нахилом вправо пров'язуємо лицьовою, розвертаємо дві петлі, перезнімаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид і одна лицьова. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка. Дві лицьові, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, розвертаємо дві петлі, перезнімаємо на ліву спицю і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид і одна лицьова. Далі повторюємо ще рапорт візерунка. Дві лицьові, дві петлі разом пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, накид і одна лицьова. І так продовжуємо в'язати до кінця ряду. В кінці 5 петель після рапорту візерунка в'яжемо дві лицьові, дві петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вправо, накид, одна лицьова і останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. 12 ряд в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди пров'язуємо виворотніми петлями. В'яжемо 13 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо дві петлі перед рапортом візерунка, дві лицьові, 1, 2. Далі в'яжемо рапорт візерунка, одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, розвертаємо петлі і пров'язуємо лицьовою дві петлі, накид і дві лицьові. Далі повторюємо рапорт візерунка. Одна лицьова, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо пров'язуємо, накид і дві лицьові. Далі знову повторюємо одна лицьова, дві петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вправо, ось так, накид і 2 лицьові. І так продовжуємо в'язати до кінця ряда. В кінці 5 петель після рапорта візерунка в'яжемо одна лицьова, 2 петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вправо, накид і 2 лицьові. І останню петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. 14 ряд в'яжемо по малюнку. В'яжемо 15 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо 2 петлі перед рапортом візерунка, 2 лицьові. Далі в'яжемо рапорт візерунка, 2 петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вправо, накид, 3 лицьові, 1, 2, 3. Ми пров'язали рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка. 2 петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вправо, накид, 3 лицьові. Я пров'язала ще один рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка. 2 петлі разом пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, накид, 3 лицьові. 1, 2, 3. І так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Далі в'яжемо 5 петель після рапорта візерунка. Розвертаємо 2 петлі, пров'язуємо 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо, накид, 3 лицьові, 1, 2, 3. І останню петлю виворотню ми пров'язуємо кромково, ми пров'язуємо виворотньою петлею. 16 ряд в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди в'яжемо виворотніми петлями. В'яжемо 17 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо.
Далі в'яжемо 2 петлі перед рапортом візерунка, 2 лицьові, 1, 2. Далі в'яжемо рапорт візерунка, 1 лицьова, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво і 2 лицьові, 1, 2. Далі повторюємо рапорт візерунка. 1 лицьова, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо і 2 лицьові, 1, 2. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка. Далі повторюємо. 1 лицьова, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, 2 лицьові, 1, 2. Далі повторюємо так до кінця ряду. У нас залишається 5 петель після рапорта візерунка. В'яжемо 1 лицьова, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, 2 лицьові, 1, 2 і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось так у нас виходить. 18 ряд ми в'яжемо по малюнку всі петлі. В'яжемо 19 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо 2 петлі перед рапортом візерунка, 2 лицьові, 1, 2. Далі в'яжемо рапорт візерунка, 2 лицьові, 1, 2, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, 1 лицьова. Ми пров'язали один рапорт візерунка, далі повторюємо рапорт візерунка, 2 лицьові, 1, 2, накид, 2 петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вліво, одна лицьова. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка. Далі повторюємо 2 лицьові, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво і одна лицьова. Далі ми повторюємо рапорт візерунка, в'яжемо до кінця ряда. 5 петель після рапорта візерунка в'яжемо 2 лицьові, 1, 2, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво, одна лицьова і кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. 20 ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди пров'язуємо виворотніми петлями. В'яжемо 21 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо 2 петлі перед рапортом візерунка. Накид, 2 петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво. Далі в'яжемо рапорт візерунка, 3 лицьові, 1, 2, 3, накид, 2 петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вліво. Ми пров'язали один рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка, 3 лицьові, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. Ми пров'язали ще один рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт. 3 лицьові, накид, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вліво. І так повторюємо в'язати до кінця ряду. Далі у нас залишається 5 петель після рапорта візерунка. В'яжемо 3 лицьові, 1, 2, 3, накид, 2 петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вліво і останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею.
22 ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди пров'язуємо виворотніми петлями. В'яжемо 23 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо дві петлі перед рапортом візерунка. Одна лицьова, накид. Далі в'яжемо рапорт візерунка. Дві петлі разом пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво, три лицьові, 1, 2, 3 і накид. Це ми пров'язали рапорт візерунка. Далі повторюємо рапорт візерунка. Дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, три лицьові, 1, 2, 3 і накид. Далі повторюємо. Дві петлі разом лицьовою пров'язуємо з нахилом вліво, три лицьові, 1, 2, 3 і накид. Далі повторюємо в'язати так до кінця ряда. В кінці ми пров'язуємо петлі після рапорта візерунка. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво і 4 лицьові. 1, 2, 3, 4. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось так у нас виходить. 24 ряд ми в'яжемо всі петлі по малюнку. В'яжемо 25 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. Далі в'яжемо дві петлі перед рапортом візерунка. В'яжемо дві виворотні, 1, 2. Далі в'яжемо рапорт візерунка, 3 лицьові, 1, 2, 3 і 2 виворотні, 1, 2. Я пров'язала рапорт візерунка, далі повторюємо рапорт візерунка. 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні, 1, 2. Далі знов повторюємо 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні, 1, 2. Далі знов в'яжемо 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні, 1, 2, 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні, 1, 2, 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні, 1, 2. Далі знов повторюємо 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні, 1, 2. Далі знов в'яжемо 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні, 1, 2 і останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось так у нас виходить. 26 ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі ми в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі ми в'яжемо виворотніми петлями. Накиди пров'язуємо виворотніми петлями. В'яжемо 27 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо 2 петлі перед рапортом візерунка, 2 виворотні, 1, 2. Далі в'яжемо рапорт візерунка, 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні, 1, 2. Далі повторюємо рапорт візерунка, 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні. Далі знов повторюємо 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні. Далі знов в'яжемо 3 лицьові, 2 виворотні. Знов повторюємо 3 лицьові, 2 виворотні. І так ми в'яжемо до кінця ряда. 3 лицьові, 1, 2, 3, 2 виворотні, 1, 2. Далі знов повторюємо 2 виворотні. І в кінці 3 лицьові і 2 виворотні. Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. 28 ряд ми в'яжемо по малюнку. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими петлями, виворотні петлі в'яжемо виворотніми петлями, накиди пров'язуємо виворотніми петлями. Я пров'язала рапорт візерунка, висоту 28 рядів, повторяємо візерунок з першого ряду по 28 ряд. Ось такий візерунок у нас виходить. Це лицьова сторона візерунка. На цьому образці я пров'язала висоту 2 візерунка. Висоту я пров'язала. Рапорт 2 рази візерунка. Це лицьова сторона, це виворотня сторона. Дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео. На все добре вам, до побачення!